Вітаю вас, шановне товариство! На турнірі Riyadh Masters я переглянув дуже багато ігор за легіонками і намагався знайти найповажнішу легіонку. І звісно, що в мене це вдалося зробити, тому що я подивився просто гру Зая. Хоч з деякими моментами я і не згоден з ним, але тим не менш я вважаю, що це дуже потужний перформанс, котрий я повинен вам як мінімум показати. Ми цю гру бігло переглядали, але за Заєм конкретно ми не дивилися. Перш за все, я хочу проговорити про його стартовий закуп. От я довго думав, чи це нормально те, що робить Zai, враховуючи, що він не купляє собі Quelling Blade, він купляє собі зразу ж закуп на два брейсери, несе собі танго і несе собі стійки на перші гроші. Звісно ж, качає собі також Overwhelming Odds. Чесно кажучи, я думаю, що це не прям дуже ефективний закуп, тому що якщо ти купляєш там умовно один брейсер, там умовно там Quelling Blade на Fast Bracer і дві гілочки, плюс три танго. Це дещо ефективніше, ніж те, що він робить. Тому що дивіться на його зараз ситуацію, те, що у нього відбувається. У нього на Скаймагу небагато тангусів, по-перше. По-друге, він собі от приніс три танго всього-навсього, але він вже просів достатньо сильно на лінії. Також варто відмітити тут команду геймінг-гладіаторів, те, що вони добре розуміють, що у Зая немає регенерації взагалі, і вони намагаються його потужно пробивати, тому що ось ці три танго, котрі він приніс, їх недостатньо, щоб вже мати там full HP. Він зараз з'їдає ці тангуси і після цього приносить собі ще. У Ская також недостатня кількість танго. От він одне там віддає Заю, але знову ж таки, цього небагато. Ну, але тим не менш, я гадаю, що все рівно можна і так пробувати грати на легіонці. Зая тут своя інтерпретація того, як це повинно виглядати. Ми лише будемо зараз з вами за цим спостерігати. Звісно, він качає собі перший і третій spell, бо другий spell йому не потрібен, та і в цілому другий spell на легіонці тобі просто не вистачає фізично мани, щоб спамити і перший, котрий тобі must have для того, щоб харасити ворожих героїв і там range кріпа якогось добивати. А і ще й треба харасити когось, так це взагалі хай йому грець. Ти просто вся мана цього світу тобі буде недостатня її, щоб перший і другий spell на легіонці спамити. Стоїть він доволі таки неприємну лінію, тому що в цілому я завжди гадав, що Террорблейд це, знаєте, це не найкращий герой проти легіонки. Але на лінії саме, от за рахунок великого армору Террорблейда, хоч ти його там і харасиш першим скілом, ти можеш його перехарасити тільки якщо там він якось провтикає з хілом, якось у нього буде мало хп, ти його там з третім левелом своїм на легіонці захарасиш, і за рахунок цього у тебе все буде добре. До речі, звертаю увагу, що Zai приносить собі зразу ж сальву. Він після цих трьох тангусів, як я казав, він контролює момент зі своїм ХП і не хоче опинитися в ситуації, де в нього не буде здоров'я, Бо він купив там якісь зайві собі стати. Він не докупляє собі другий брейсер, а приносить зразу сальву. Це також важливий момент, запам'ятайте про це. Забирає собі лотос, і отут вже найбільш небезпечний момент. Насправді, також хочу сказати один моментик, що Терорблейд, коли він активує метаморфозу і у тебе більше здоров'я, ніж у нього, ти можеш спробувати його ось так пробивати. І хочу сказати ще один важливий момент щодо піку легіонки, тому що це вкрай важливо розуміти для того, щоб у тебе був потужний вінрейт. В принципі, з того, що я зараз побачив в професійних іграх, я можу сказати наступне. Найважливіше — це побачити Андайнга, щоб він був в бані. Якщо ти сам забанив Андайнга і він знаходиться в бані на стадії драфту, це є особливою умовою. Ну, тут у мене Undying ONS якийсь, ну це буває баг. Баги в доті — це не новинка. Коли ти забанив Андайнга, це гарантовано знак того, що ти можеш спокійно пікати легіонку. Хоч тут і є сейв там у вигляді Оракла, є там підхил від умовного котла, але тим не менш це є потужним ознаком того, щоб пікати легіонку. Бо Undying, я навіть сьогодні грав паблік, якщо я не помиляюся, і я там зміг ФБ зробити на легіонці, чи просто кіл на тому Андайнгу, але все рівно з плином часу він максить ці DK, він постійно тебе харасить, ти стрінжовий герой, я проти Мортінга стояв, Мортінг Undying, типу, ну, стільки в мене заряджаються постійно на лінії, але DK DK, Adaptive Strike другого левела, і у тебе ХП вже недостатньо. ХП не повертається, коли DK закінчуються, як це було давно, коли Undying був не такою імбою, і ти нічого не можеш зробити. Плюс у Undying є завжди підсейв у вигляді Томстоуну. Шардом він може завжди поставити Tombstone на героя, котрого ти задуелив, завжди його засейвити. Так, акцентую увагу на тому, що багато людей думало, що Undying шард пофіксили і що ти не можеш Томстоуном брати людей. Це правда, ти не можеш на самому Томстоуні натиснути шардом сейв. Але ти можеш на голову людині поставити Tombstone з шардом, тобто активувати його, і в моменті засейвити цього героя. Це також є важливий моментик. Звертаю вашу увагу, що Zai собі бере зі Скаєм fast фейзи. І тут дуже хорошу ротацію робить Інсенія. Це прям дуже потужно. Я сам забуваю про це колоти в пабліках, але важливо просити свого саппорта, там, позиції 5, коли п'ята хвилина саме, ну тут легко запам'ятати, саппорт позиції 5, п'ята хвилина, просиш його про те, щоб він зробив ротацію до тебе на топ-лінію. Це є дуже потужно і завжди ти можеш ефективно реалізувати свого сапа. Типу він тобі навіть спасибі скаже, тому що ти зможеш вбити ворожого керрі. Так от, повертаючись до item білда Зая, те, що він бере собі фейзи, а не саме Blade Mail. Він це робить, як на мене, через те, що він грає зі Скаймагом. Плюс у нього домінантна лінія, у нього є два брейсери, можливо, Blade Mail буде трошки гірше. Хоча, знову ж таки, я б, скоріш всього, я б брав би Blade Mail. Тому що цей айтем, він все рівно імпактовий в тому плані, що Ти дуже швидко фармиш з ним. Фейзи тобі не дають таку швидкість фарму, як дає тобі фарм Blade Mail. Типу, ти завжди можеш фармити там ось ці кріпасів, на нейтралів звести їх, натиснути перший spell, і ти зафармив пачку, плюс нейтралів максимально швидко з Blade Mail. Бо Blade Mail ти damage по кріпам наносиш за рахунок того, що вони тебе демажать. Це є достатньо потужно. З фейзами, ну, я б не сказав, що навіть при тому, що у тебе там є Moment of Courage прокачаний, що ти настільки швидко фармиш. З фейзами, що приємно, що ти можеш взяти умовний Blink Dagger і намагатися гангати героїв. До речі, Reflection звертає увагу, що Zai знімає завжди. Тут у нього знову приходить Інсенія, ну, без коментарів, я думаю. Нападати так на легіонку, особливо активувати ілюзії проти легіонки просто фізично неможливо і не можна. Бо <laughs> range тички тут просто, range спела дуже великий, і damage, котрий ти отримуєш з першого скіла легіонки, він абсолютно захмарний. Бачимо, що Zai собі вже на все і фейзи, і майже вже у нього, ну, не на підході Blade Mail, але він планує про Blade Mail. Тут такий, знаєте, така ситуація доволі суперечлива, як на мене. Тому що я гадаю, в моєму розумінні легіонки, як людини, котра неймовірну кількість ігор на ній зіграла, якщо ти вже ось так жадібно граєш через фейзи і брейсери, ти не маєш змоги купляти собі не Blink Dagger. Бо, умовно, у Зая, от спрогнозуємо, у нього з'явиться там Blade Mail, ну, на хвилині 11, 12, я думаю, десь так у нього він з'явиться при хорошій грі, якщо він нікого не буде киляти, а буде просто фармити кріпасів. Відповідно, твій скаймаг, він не має ніякої змоги гангати і вбивати героїв. Тобто, розумієте, він без легіонки, ну, по суті, це ж комбінація, вона і пікається заради того, щоб ви там разом ходили і гангали героїв. Так, зараз Боксі пощастило, що Квін вирішив на нього забикувати і мавпа встигла підійти, дати перший spell, просто вбити цього Штанспіріта. Але в іншій ситуації, ну, типу, ти не будеш нічого робити. Ти будеш просто ходити, у тебе там пларка на міду, Манкі Кінг на сейфлінії, і коли ти будеш шостий рівень, ти будеш думати: блін, що мені робити, куди ходити, незрозуміло, як використовувати героя. Єдине, що, якщо я не помиляюсь, він зараз і принесе. А, він, бачите, він навіть Chainmail купляє, хоча я купляв би Broadsword. Бо все ж таки Chainmail, ну що тобі Chainmail дає? Він швидкість фарму твого не розганяє ніяк, від кріпасів ти і так ніяк не просаджуєшся. О, тут важливий момент, запам'ятайте. Коли ви граєте на легіонці, дивіться, бачите, Zai завжди б'є троля. Як тільки він визиває скелетів, він завжди активує перший скіл. Якщо він в 4 прокачаний, то ти миттєво вбиваєш всіх скелетонів і миттєво забираєш пачку цих кріпасів. Це є доволі таки ефективним реалізацією фарму. Бачили, що він ще зробив?
Він заблокував кемп ось цей, тобто він цілеспрямовано тут стояв. Оце, здавалося б, така мікрофішка, але це прикольно, бо він хоче зафармити цей кемп, він бачить, що Terrorblade пушить цю пачку в Зая, і відповідно він фармить цей кемп, і далі рухається просто до лінії, намагаючись тут фармити кріпасів, я думаю. В цьому його ідея полягає. Тут напад є на Штормспіріта, у цей момент я пам'ятаю, він зараз просто набафає на себе spell, дасть дуель і таким чином реалізує Скаймага. Плюс Боксі забирає собі kill. Ну, звісно, якщо на Зая так ворожа команда нападає, то він завжди буде реалізовувати свого героя таким чином. Типу, це прям ефективно, і тут можна подякувати тільки геймгладіаторам за те, що вони роблять. Також хочу сказати про геніальну, я вважаю, ну те, що геніальну, це просто новинка, котру я не бачив ніде і котру сам не тестував. Zai качає собі другий spell. Якщо ви не часто граєте на Легіонці, то це не абсолютно базова зараз історія. Всі зараз качають собі третій, бо другий spell, ну, у тебе занадто не вистачає мани, тобі складно з ним грати, і тому що він там attack speed не дає, ти його не набафаєш перед дуелью, ти можеш його використовувати тільки для того, щоб там зняти якийсь disable з ворогів, вибачаю, з союзників, чи там з себе і розігнатись. Але дивіться, що робить Zai. Я вважаю, це прям дуже круто, що він вигадав. Він біжить до міду, тобто він діє як офлейнер. Це стандарт команди Liquid, якщо що, він на кожному офлейнері так намагається робити. Він біжить до міду, дуелить Террорблейда за рахунок бафу на себе movement speed, вбиває героя, на фейзах залітає і на тамблер тої. Тобто він не просто фармить, він реалізовує ось ці фейзи. Якщо б у нього був би Blade Mail, він би фармив. Ось як я роблю робити. Я купляю на Легіонці там звичайні чоботи, купляю, не грейжу їх фейзи зазвичай, і з Blade Mail починаю фармити до появи Blink Dagger. Тому що я розумію, що Blade Mail ти швидко фармиш, і, типу, тобі не треба нікуди бігати. Ти фармиш Blink Dagger, потім ти починаєш якісь вже муви робити. Це більш егоїстично і більш спрямовано на себе. Але за рахунок того, що вони активно діють навколо Зая, тобто, якщо подивитися, у нього 7 кілів з 11, тобто це скільки? 75% kill participation на герої. І він собі несе далі Blade Mail, але все рівно він грає дуже і дуже активно. Тобто він не фармить просто кріпасів, він позбавляє зони Террорблейда для фарму. Він залишає йому тільки ось цих кріпасів, відповідно, він забирає повністю ворожий ліс. Мавпа тут під віженом може фармити свій ліс, якщо він забажає. Це зараз складно в доті робити, щоб позбавити прям всі зони фарму ворогів, бо мапа, ну, занадто вона велика, і зазвичай лейнінг він небагато що вирішує, навіть якщо там команда перемагає, як Ліквіди зараз, 8 тисяч золота, але цього недостатньо, щоб перемогти зазвичай в гру, тому що занадто мало простору для фарму. Тому що занадто багато простору для фарму на мапі, і зазвичай герої камбекають. Ось цей move я також пам'ятаю, котрий Zai зробив. Ну це, я не знаю, він Супер незвичайна дія. Я такої легіонки, от я тільки за креативність Зая вирішив проаналізувати детально його гру. Просто подивіться, що він робить. Він має фейзи Blade Mail. От чесно, я б так не робив. Я б тупо фармив би кріпасів, ну як тупо, це шаблонно, напевно, можна сказати. В цьому немає проблеми, що фармити кріпасів Blade Mail. Але він реалізовує свого ская за рахунок того, от умовно, я побачив, що там, я не знаю, які у нього шмотки були, чи був у нього там окультний браслет. Якщо б я побачив окультний браслет, я б завжди його собі взяв і просто фармив би кріпасів. Типу, ходив би з блейдмейлом, перший spell натискав би там по стаку лісних кріпасів, стакнув би тут на 55 секунді і навіть нікуди би не рухався до Блінкдагера. Але він, за рахунок того, що він активно діє, і це також варто звернути увагу, що це ж дезінформує команду геймінг-гладіаторів. Вони, наприклад, вважають, що у Зая немає Блінкдагера. Відповідно, Террорблейд може плюс-мінус активно фармити, бо у нього matchup проти Темпларки, проти Легіонки без блінка, проти мавпи, які кори будуть його вбивати. Але дивіться, що він робить. Ну просто гляньте на те, що робить ця людина. Це ж 10 тисяч IQ. Він бігає і заробляє дуелі за рахунок того, що він неподалік від активної лінії якоїсь, де є його герої, фармить кріпасів в лісу, побачив героя, опа, на мовспіду побіжав на котла, тамблертоєм стрибнув, після кілу котла йому ще натискають smoke, ну тут єдине, що у нього дуелі немає. Але все рівно вони рухаються, щоб бити цього Тімбера. Заяць тут чекає, він бачить, що Тімбера, в принципі, плюс-мінус повинні і так без нього вбивати. Ну, він дарма часу не гає, він спокійнесенько вбиває кріпасів ось тут, заходить ось сюди для того, щоб забрати експіруну. Тобто impact людини з фейзами і з блейдмейлом, кожен move, абсолютно кожен move, продуманий, абсолютно кожен move. Він не стоїть ось тут, він розуміє, ага, 14 хвилина, нам треба smoke натиснути, прийти зі своєю командою сюди, забрати експіруну, скіпнути кріпасів ось тут, все, скіпнули. Забрали експіруну, кріпасів скіпнули, забрали tower. Зробили kill на міду, зробили kill на міду, ми молодці. Зараз дофармимо Blink Dagger і робимо ще один move. Тобто подивіться, наскільки це, ну типу так, це 9 тисяч переваги, але все рівно ці 9 тисяч переваги, вони конвертуються в дуже, в дуже якісні муви від одного, ну окей, від комбінації LC Sky, давайте не будемо казати від одного гравця, тому що все ж таки це командна дота. Але диктує цю гру Зай. Саме тому я вважаю, у нього найкращий був перформанс в його команді саме. Бо навіть при тому, що у нього незвичний item build, навіть при тому, що 99% пабліку качали би на легіонці собі Moment of Courage і нічого не робили, але він закомбінував, він адаптувався під ситуацію, котра відбувається в цій грі, і дуже якісно діє. Любі друзі, величезне прохання, хто ще не долучився до збору на верстати для Азова, у вас є ще змога це зробити. Цей збір триває довше, ніж зазвичай ми закриваємо наші збори, але нічого страшного. Головне — це долучатися і не ігнорувати. За QR-кодом, котрий ви зараз бачите, ви можете долучитися. Будь-який ваш донат, він буде дуже важливим. Якщо ви донатите від 100 гривень, ви зможете виграти також дуже круті призи. Це крісла ігрові від Tuya Gaming, мишки від Logitech топові і ящики нон-стопу. Якщо робите топовий донат від 10к гривень, Ви гарантовано отримуєте прапор України з підписом Давида Хіміка. Єдине прохання, пишіть, будь ласка, свої контактні дані, куди я можу відправити призи в разі вашої перемоги. Або якщо ви задонатили 10 тисяч, то гарантовано вже ви отримуєте прапор, тому також треба написати свої контактні дані відповідно. Тут на топі починається вже teamfight, і, чесно кажучи, я думав, що це буде похоронний teamfight для геймінг-гладіаторів, тому що Zai знаходить ідеальну ціль для себе, він заходить ось так Оракла, вбиває його, вбиває і Тімбера паралельно команда, приходить сюди ще Міке, ну типу мінус 1, мінус 2, мінус 3, мінус 4, мінус 5 героїв, і на цьому я гадав, що гра вже буде завершена для геймінг-гладіаторів. Але геймінг-гладіатори не були б хорошою такою командою, якщо б не могли навіть з цієї ситуації якось знаходити якісь шляхи для камбеку. Не звертайте увагу на damage Зая з дуелі, це баг реплея. Я не знаю, чому так відбувається, типу баг, але ну, що поробити, таке іноді трапляється. Дивіться далі. Тут він знову ж таки, також звертаю, от він котла знаходить. Він намагається в тімфайті знайти завжди героїв, котрих він може швидко вбити. Тобто це Котл і Оракл. Він не стрибає там якогось Шторм Спіріта, якщо знає, що Оракл стоїть позаду нього. Ну тут йому трошки не пощастило добити цього котла, щоб він без варіантів загинув і він отримав шкоду з дуелі. Ну але це таке трапляється іноді. Звертаю вашу увагу, я часто про це кажу, що він робить на легіонці в макроплані. Він не показується на мапі. Тобто, бачите, він не фармить лінію, він тільки телепортнувся в топ, зафармив швидесенько кріпасів, і після цього він максимально позбавляє команду ворожу від інформації про своє місце знаходження. Він ходить по лісам, знаходить за рахунок цього Оракла, біжить на нього і намагається його тут прогнати. Ну, єдине, що у нього дуель в кулдауні, була б тут дуелька, він би взагалі нереально кайфанув з цього. Приходить ще сюди Terrorblade, насправді трохи так вони небезпечно діють, бо дуель в кулдауні, можливо, Зай навіть завтикав те, що у нього дуель на кулдауні знаходиться, бо ну іноді таке трапляється, ти занадто сильно захоплюєшся на легіонці тим, що відбувається, стрибаєш задуелити героя з Блінкдагера, у себе це не вдається, і ти ось так, як нубік якийсь на легіонці фідиш. Але це нормальна ситуація, у мене також таке часто трапляється. Далі, тут геймінг-гладіатори, вони трошки камбекнули, Зай телепортується на бот. Звертаю вашу увагу, що він не париться про те, що у нього телепорт буде на колдауні. Я можу це пояснити. Справа в тому, що він набагато, ну, він дуже сильно акцентує увагу на тому, щоб швидко дофармити собі Black King Bar. Відповідно, він не думає про те, що там у мене буде телепорт на кулдауні, я там не зможу кудись прилетіти. У нього стоять всі tier 1 вежі, вони розуміють саме, що геймгладіатори взагалі не мають ніякої змоги тімфайтитись. Єдине, що йому дуже не пощастило, що у нього на кулдауні був Blink Dagger. Він стрибає тут в Оракла, звісно, Оракла тут без шансів вбивають. Я думаю, що він міг би ризикнути навіть стрибнути Storm Spirit, навіть при тому, що у Оракла є ультимейт, бо окей, він би дуель не отримав damage, але він би, скоріш всього, вбив би Storm Spirit, або далі був би Silence від Темпларки з Шарда. Це можна було спробувати, але він все ж таки вирішив надійніший kill для себе знайти, і це також, в принципі, прийнятно, як на мене.
По item build у він бере абсолютно базовий item build. Це, от, знаєте, абсолютно стандарт на легіонці. Ти береш собі, ну, окрім двох брейсерів і того, що у нього стіків немає. Тому я гадаю, що краще все ж таки один bracer брати, бо стік він важливий на легіонці, у тебе не завжди є там мана регенерація, так він забрав собі аквілу, і це, до речі, варто на це звертати, що якщо вам треба якась центральна шмотка tier 2, умовно, у вас вибір там є Dragon Scale чи Bullwhip. Беріть Bullwhip, тому що мана регенерація — це важлива штука на легіонці. Ну, якщо є Аквіла в ідеалі із tier 2 айтемів, це прям взагалі супер топ, беріть її, вона вам і стати важливі дає, і плюс вкрай важливу мана-регенерацію. Ну і далі він радше собі Black King Bar. У нього з'являється Black King Bar, після цього у нього які є варіанти на легіонці. Він може піти, намагатися знайти якийсь teamfight зі своєю командою, або продовжувати пікофати. Оце найцікавіше для мене подивитися. Типу, як він буде діяти на легіонці, коли у нього. Ага, бачите, вони зразу натискають smoke, тобто вони реалізують появу цього Black King Bar а на Заї. Вони не стоять просто так. Це, до речі, також важливий показник топових команд, що у тебе з'явився якийсь таймінг, неважливо, на якому герою. Цей герой повинен якраз таки заколити. Там у мене є Black King Bar, ми повинні там реалізувати цей Black King Bar. Це, скоріш всього, робить і Зай. Вони бачать, що геймінг-гладіатори знаходяться на своєму трикутнику за рахунок ось цієї трапи, яку раніше тут поставив. Він біжить, спокійнесенько намагатися пікофати Тімбера. Натискає в нього ультимейт, є ультимейт від Скаймага, і вони його вбивають. Тут Терорблейд не встигає натискати Sunder, і він без шансів також може загинути. До речі, тут починається такий teamfight, доволі сумнівний, як на мене, для геймінг-гладіаторів, бо точніше для ліквідів. Хоча бачите, що нічого не відбувається, хоч і вони ведуть всього 11 тисяч. Ну як 11 тисяч? Всього 11 тисяч на 22. Це багацько, але все рівно ліквіди всі шанси мають програти, бо комбінація Терорблейда і Оракла, вона все ще відчутна в цій грі. Ну і Зай, бачимо, що він запікофав, що він далі буде робити в цій катці. Він далі намагається грати на pick-off. Вони знають, що вони показались на боті, це важливий момент, також звертаю вашу увагу. Це фішка така на будь-якому офлейнері, котрий може пікофати. Ви показались ось тут, і ти можеш завжди передбачати, де буде знаходитись ворожі герої. Він натискає телепортацію на топ і перестає показуватись. Там паралельно вбивають його мавпу, Зай показувався в боті, відповідно, Oracle не очікував його побачити на топі. Він заходив сюди в ліс свій, поставити vision, бо вважав, що багато героїв знаходяться на боті. За рахунок цього у Зая вдається запікофати цього Оракла. Хоч у нього Міки і вбивають, але ну що поробити. Вбили Мікі, але хоча б щось він запіковував. Тобто його ідея, хоч це і там kill всього-навсього на Ораклі, але його ідея полягає саме в цьому. І хороші офлейнери так грають. Вони показуються там на топі або на боті, тільки вони там зробили якийсь move, і вони, передбачаючи, що на боті там Або, ну там, окей, давайте не на боті, на іншій точці мапи будуть знаходитись ворожі герої, вони зразу туди натискають телепорт, колять якогось героя з собою і намагаються там запікофати. Тобто вони грають швидко. Це швидка гра. Це стандарт на будь-якому офлейнері, на котрий вам треба акцентувати вашу увагу, якщо ви хочете стати хорошим гравцем в доту, як Zai. Далі тут Zai телепортується до своєї команди, вони девардять ворожий vision, точніше девардять поки що. Тут геймінг-гладіатори поставили vision, вони все ж таки його задевардили. Ну і тут teamfight такий вже. Ліквіди просто відчувають, що вони суперсильні. Zai блінкається, епіцентр файту, Терорблейд отримує, звісно, ульту Оракла, але ну ти в арені мавпи знаходишся, тут скільки б ти стіків не натискав і скільки б ти ультів Оракла не отримував, все рівно ти після цього ультимейту без варіантів загинеш. Також цікава комбінація в вигляді Мьолніра на дуель. Можна казати своєму керрі про це. Я, до речі, ніколи такого не робив, але тут Мікі накинув автоматично на Зая Мьолнір. І це насправді важливий фактор, бо це ж дуже посилює твій damage в дуелі. В цілому, в цій грі до 37-ї хвилини більше нічого особливо не відбувалося, бо обидві команди фармили і ліквіди очікували суто Рошана. Хочу поговорити також з вами про таланти, котрі є у Зая, і айтеми, котрі він бере. Він бере собі алібарду, це очевидно. Ти граєш проти Терорблейда, ти граєш проти будь-якого range carry, ти береш собі алібарду. Це також золотий стандарт легіонки і найбільш ефективний item build. Далі він собі бере кірасу, це, знаєте, це прям класика легіонки, абсолютний стандарт, котрий треба робити в будь-якій ситуації. По талантам він бере, запам'ятайте, тут просто, ти береш два лівих таланти, завжди на 10-му, 15-му, і на 20-му він бере собі талант, враховуючи, що в нього багато демеджа, на пасивку, на шанс спрацювання пасивки. Це сильно посилює, сильно, сильно покращує твій damage, і так варто робити. Єдиний талант, єдине рішення, коли ти береш правий талант на AOE Press Attack, це якщо є дізейбли, котрі ти повинен в AOE знімати для своєї команди. Умовно кажучи, є якісь сповільнення в AOE, є якийсь там, не знаю, стан кентавра чи РП, котрий ти можеш зняти зі своєї команди повністю, ти тоді береш цей талант. Але зазвичай 20 level лівий талант і 25 level правий талант є дуже потужними, бо ти виходиш з такого повноцінного кора, коли у тебе багато вже демеджа, і в лейтгеймі ти реально можеш з цими талантами, якщо ти з'їш ще якийсь аганім собі, останньою шмоткою розвалити ворожу команду взагалі без будь-яких варіантів. Тепер звертаю вашу увагу, як він діє, коли його команда намагається закінчити цю гру. Це також важливий момент. У тебе є два варіанти. Ти або фронтлейниш з кірасою і стоїш тут, або стоїш позаду керрі героя. Зазвичай ти повинен стояти позаду свого керрі героя. Ну або не керрі героя, там в цьому випадку Саніша, бо у нього егіда і він є людиною, котра пушить хайграунд. Він стоїть просто позаду нього, знімає будь-які дізейбли, котрі на ньому є, hex є, він зняв Press the Attack. І намагаєшся контр-ініціювати у ворогів. Тобі не треба стрибати всього Терорблейда, котрий тут стоїть, бо позаду Терорблейда стоїть умовний Oracle.
Можна спробувати запікофати Шторм Спіріта, котрий підставиться. Таке справді можливо. От Ніша тут багато трап наставив. Звісно, в Шторм Спіріта дасть ультимейт Oracle, але все рівно, якщо ти навіть не дамажиш цього Шторм Спіріта максимально в ульті Оракла, якось тут Зай робить, він все рівно загине. Ну, ми бачимо, що Oracle навіть не встигає фізично просто дати ультимейт Квіну, бо він наступив на трапу. Я думаю, Квін цього чи не очікував, чи він просто якось завтикав в цьому моменті, що таке може трапитися. Але наче Ніша туди трапи ставив, наче він шар давно бачив. Повинен був плюс-мінус очікувати. Тим не менш, бачимо, що Zai, він все рівно стоїть позаду ніші. Він не поспішає нікуди там стрибати, при тому, що у нього багато переваги у його команди, при тому, що у нього неймовірно хороший net worth. Вони діють доволі таки якісно в макроплані. Вони побачили активацію метаморфози від Терорблейда, вони чекають. Йому не треба там стрибати з цього Терорблейда, дуелити його, щось таке робити. Вони не байтять на buyback Шторм Спіріта. Вони чекають, просто сумлінно чекають метаморфозу, cooldown. Тому що після кулдауну метаморфози, коли вона буде, ну, вона буде відсутня в цьому тімфайті, Терорблейд, навіть при тому, що йому там Котл чакрою намагається відновити цю мету, він нічого робити не буде, і вона не встигне просто докулдаунитись навіть під чакрою. Цікаво, єдине, що він перекладає сир замість кіраси, стоп, він сир. Кому він не дав його? А, він дав мавпі своїй з'їсти сир, щоб вони змогли зайти спокійнесенько. Ну, все нормально, тому що сир зазвичай, коли у тебе 6 слотів таких, ну, впадло перекладати хоч якийсь слот, бо всі вони дуже важливі. Тим не менше, вони продовжують, бачите, вони продовжують ось цей siege. Ну, siege — це термін в доті, котрий говорить про те, коли команда там намагається спушити хайграунд, тобто навколо нього там осаду робить. І він продовжує стояти позаду ніші, він нікуди не стрибає. Так ти повинен діяти на легіонці майже завжди. Скільки б у тебе слотів не було. Тільки якщо ти побачив ситуацію на контрініціації, як зі Шторм Спірітом ось тут, опа, бачите, він побачив Оракла, він завжди зразу ж його стрибнув. Забайтили на buyback від Оракла, press the attack, вони спокійнесенькому, а, ну це ж Silence був Шторм Спіріта, хоч у нього є і buyback, але, ну, Gaimin Гладіатори, вони просто, тільки зараз з'явилася метаморфоза у Терорблейда, вони просто підставляються всі по одному. Всі байбеки натискають, Zai вже в епіцентрі тімфайту знаходиться. Ну, тут Gaimin Гладіатори посипали всі ситуації без варіантів для них. Я думаю, зараз вони надрукують good game. Але це все рівно найкраща гра на легіонці, котру я бачив за довгий проміжок часу. Так, Ліквіди тут відчутно перемагали в лейнінг стадії, але те, як діяв Zai, так як він креативно качав press the attack, так як він ефективно ходив в тімфайт, заходив там, постійно все це робив в плані там ініціації, в плані там позбавляння зон фарму для Терорблейда. Це дуже якісна гра, і я вам щиро рекомендую Деякі нотатки, котрі Zai тут показав, взяти на озброєння до гри на Легіонці. Дякую, любі друзі, що дивились це відео. Сьогодні я запрошую вас о 13 годині дня на мій стрім. Там буде зіграно рекордна кількість ігор на стрімі за весь час його існування, саме 15 ігор. Я сподіваюся, я витримаю це і ви мене в цьому підтримаєте. О 13 годині Twitch TV ghostik, я вас там чекаю. Підписуйтесь також на канал, не забувайте на Ютубі, ставте вподобайку цьому відео і побачимось з вами завтра. На все добре.